Отже, загальне враження від озера. Місце, гарне місце, непогане. Має свою енергетику, але, як я вже сказав, люди все портять, як завжди, на жаль. Дуже багато людей, дуже шумно. Хочеться закарбувати в пам'яті якийсь момент або записати відео там з тишею, да, насолодитися цим, цим духом. А, але, але <clears throat> не думаю, що це місце, яке я повернусь. Ну, типу, знаєте, як от десь побував і хочеться, блін, наступного року знов туди хочу поїхати. Не хочу. Можливо, колись там за декілька років. Але на зараз, ну, побував, відмітився, що був на Синевирі і досить. До речі, стежка, по якій ми піднімалися, асфальтована, вона отам, ну, недалеко звідси, тому чутно людей. Знов таки нікуди від людей не сховатися. Капець який-то.